Говорячи про визнання країною подвигу лікарів та про нагороду «Людина року 2014», яку головний лікар обласної клінічної лікарні імені Мечникова нещодавно привіз зі столиці в Дніпропетровськ, він ніяковіє і дуже просить журналістів зробити акцент на головному.
Я все-таки маленькое звено в большой цепи, которая называется больница Мечникова, может, и связующее звено, которое получило такую большую награду, как премия «Человек года». Я бы один, ну, наверняка б не смог сделать из сотой части то, что сделал коллектив больницы Мечникова.
Весь персонал медичного закладу від санітарок до провідних хірургів, які щодня, вдень і вночі, в буквальному сенсі боролися за життя тяжкопоранених із зони АТО, Сергій Анатолійович називає героями України. Зізнається, минулий рік передусім навчив їх довіряти одне одному і зробив великою міцною родиною.
1200 спасенных жизней. Это самые тяжелые раненые, которые проходили через больницу Мечникова. 400 из которых прошли через реанимационное отделение, тысячи которым были сделаны операции по жизненной необходимости, более 2000 этапных операций, более 5000 часов, которые провели наши медсестры, хирурги, заведующие отделением в операционных. Это большой труд, который отметила страна.
З початком війни, розповідає Сергій Риженко, йому та підлеглим довелося багато працювати не лише понаднормово. Лікарі вчилися новим підходам та методикам надання медичної допомоги пацієнтам з найтяжчими травмами, які раніше не застосовувались в Україні. Цінним досвідом зі своїми українськими колегами ділилися ізраїльські та литовські спеціалісти. Окремо очільник лікарні імені Мечникова відзначив проєкт «Медсанбат». Завдяки практичним знанням, набутим нашими медиками під час навчань, зізнається Сергій Риженко, лікарі досягли небачених результатів за кількістю врятованих життів.
Мы не были готовы к войне, и я это признаю. Быстро научились. Я был в Израиле, видел их подготовку. И хочу сказать, что это большой курс обучения, который проходят врачи для того, чтобы только приступить к лечению раненых. Мы это научились делать за считанные недели.
З любов'ю до України. Анастасія Коваленко, Артур Єфімов, Об'єктив, 27 канал.
Зону боевых действий на Донбассе оркестр Одесской военной академии посетил 42 раза.
Навіть вже всі
Музыканты рассказывают, что перевозить аппаратуру приходится в сложнейших условиях на автомобиле советских времен, в салоне которого нужно умудриться разместить без ущерба не только инструменты, но и исполнителей.
Це все в тематиці нашого репертуару є.
Однако трудности того стоят, потому что выполняемая творческим десантом работа на востоке Украины приносит свои позитивные плоды.
Дмитрій Ісаку Дунаєвському.
Чем больше мы находимся там, чем больше мы дарим людям и показываем людям доброты, тепла, свое искусство, тем меньше черствости, определенной суровости и смягчения ситуации происходит.
Це наша робота і, звичайно, були задоволені, тому що це було для них свято, по-перше.
Выступать с концертами военным музыкантам зачастую приходится в полевых условиях, в лесу, в окопах, на передовой. Возраст и подготовка слушателей у одесских оркестрантов самая разнообразная.
Були задоволені, тому що це було для них свято, по-перше.
Последний раз оркестр десантировался в район Мариуполя.
Це все в тематиці нашого репертуару є.
Здесь выступление артистов пришлось по душе и защитникам страны, и мирным жителям.
Вони були задоволені, тому що це було для них свято, по-перше. Вони після концерту не можуть бути незадоволені, тому що ми нічого поганого на концерті не говорили, не співали. Ми, я ж говорю, патріотичні пісні, українські пісні.
Подобные концерты музыканты намерены проводить и в дальнейшем, поддерживая своим творчеством боевой дух украинских солдат. Совсем скоро оркестр вновь погрузит инструменты в свой старенький автомобиль и отправится в новый десант. Ближайший концерт в зоне АТО будет проведен в преддверии Дня Победы.
Такою окупації на сході бачать школярі з 40-тисячного Кузнецовська на Західній Україні. Спектакль, прем'єра якого відбулась на головній та єдиній сцені міста атомників, писали самі школярі.
Кожен побачить, почує, пропустить через свою свідомість. І найголовніше, це не стане та окупація, яка зараз нас оточила, вона не стане для нас буденною. Вона найстрашніше, коли ми звикаємо.
Думки і фантазії дітей Західної України в спектаклі «Окупація» сплелись з реальними історіями їх однолітків-біженців. Юні автори вистави зіграли на великій сцені біль війни і за себе, і за тих, хто від неї втік, та головно про тих, хто лишився.
Тільки вони маму знайшли, а мене ні. Тому що я в диван між білизною сховався.
Та мене ніхто не міг знайти. Вони маму били. Мама кричала. Сильно. А татові наказували, щоб гроші віддавав. Він віддав все, що в нас було. А вони взяли і все одно вбили його. А потім і маму.
Ну, ми тут, де немає війни, а вистава про війну. І якби вкусити той жах, перенести його на сцену з дітьми було, ну, важко, ну, мабуть, це не те слово. Ну, хотілося бути чесним.
Трагічна драма, де всі персонажі видумані, розгортається в підвалі видуманої багатоповерхівки видуманого міста Н, от тільки збіги в ній реальні.
Люди такі злі стали, як собаки.
Голодні просто. Це ж тільки початок.
І зв'язку немає, банкомати не працюють. Скрізь люди з автоматами. Та прапори на кожному углу. І всі неначе.
Щоб хоч якось урізноманітнити трагедію, режисер оживив сюжет тонкою сатирою, давно зрозумілою кожному українцю. У початковому задумі в спектаклі мали зіграти діти-біженці зі Сходу, та не змогли навіть і на прем'єру прийти.
Тема актуальна і дуже болюча на даний момент. Не знаю, що сказати. Надіємося всі, що це останеться тільки в наших виставах і в нашій історії, і все зміниться на краще.
Нам легко казати зі сторони, типу, щоб вони тримались. Насправді, ви навіть собі не уявляєте, як їм тяжко, їхня психіка як рушиться насправді там.
Це дуже важко.
Це для дітей дуже тяжко.
І це не може пройти з часом, воно залишиться.
І вони такі люди, насправді герої, такі люди, які тримаються кожен день, це переживають, бачать на свої очі, просто до мурашок там можна посивіти за день. Мені здається, 14 років підліток може приїхати просто сивий потім.
Там.
Це дійсно герої.
Спектакль його автори разом із режисером залишили незакінченим, адже історії дітей на окупованих територіях щодень більше. Відтак і п'єсу з часом змінюватимуть і доповнюватимуть, доки українську землю топтатиме чобіт окупанта. Головне бо для авторів – передати весь біль війни дітей з підвалів окупації. От тільки грошей на гастролі у творчої групи поки катма. Та все ж окупацію очима кузнецовських дітей покажуть на Рівненщині, як тільки знайдуть на це партнера чи благодійника. Дмитро Леонтіюк, спеціально для новин Рівного.
Минулого четверга світ відзначив Міжнародний день аутиста. Аутизм – неврологічна недуга, хворі на яку відзначаються певними особливостями поведінки. Нині лікарі та психологи говорять про майже епідемію цієї хвороби. У Сполучених Штатах Америки аутичні риси виявляють у кожної 68-ї дитини, а в Південній Кореї – у кожної 34-ї. В Україні про діток з таким діагнозом вголос заговорили лише кілька років тому, коли дітей з незвичайною поведінкою стало досить багато. Професійну допомогу у Чернівцях малюки з аутичними рисами отримують у Центрі медичної та соціальної реабілітації. Цього хлопчину звати Єлисей. У нього аутизм. Він лікується вже протягом довгого часу тут, у центрі і в інших медичних закладах України. Єлисея надзвичайно зацікавила наша знімальна група, а точніше техніка – мікрофон, камера, штатив. З останнім навіть пощастило трохи погратися. Аутизм або синдром аутичного спектру має в собі три основні симптоми – порушення контакту з навколишнім світом, порушення взаємодії з людьми і навіть батьками, і порушення висловлення своїх емоцій та бажань. Така дитина не може зрозуміти, чого від неї хотять інші, і не може пояснити, чого хоче саме вона. Психологи кажуть, людям з таким діагнозом взагалі-то не так вже й некомфортно.
Їм досить зручно, вони живуть собі в своєму світі, вони граються, з ними всі оточуючі, які займаються корекцією таких діток, теж граються, їм просто чудово. Основними, хто страждає від захворювання, це батьки дітей. Адже ступінь розвитку дитини, в якої є розлади спектру аутизму, прямо пропорційний кількості витрачених на неї годин, тобто кількості годин занять.
Багато з дітей, які мають цей діагноз, в залежності, звісно, від форми, в якій протікає ця хвороба, вчаться в загальноосвітніх школах, де вони дуже товариські, де дітки їх дуже люблять, і вони справляються з програмою. Особливо мені подобається, коли для цієї дитини знаходять дійсно те, що їй цікаво. І як ми знаємо, що в цих діток дуже часто, якщо знайти саме ту справу, яка їм подобається, то вони там геніальні.
Аутизм – це чи не єдина недуга, яку можна пом'якшити до соціально нормального життя. Але це кропітка робота. Щонайменше 40 годин на тиждень треба приділяти соціалізації та встановленню контакту з такою дитиною. Чим раніше буде встановлений діагноз, тим вдалішою буде реабілітація. В ідеалі з 3 років треба починати займатися корекційною педагогікою. І не тільки.
Така дитина Повинна оглядатись декількома фахівцями комісійно. Потім ми вирішуємо разом, яку їй треба дати допомогу. Чи це буде раннє втручання, заняття з педагогами, з психологом, чи треба ще підключити медикаментозну терапію. Це в кожному випадку індивідуально.
Дітям з аутичним синдромом важко дається розуміння речей, які є звичними і простими для нормальної людини. Наприклад, поняття «де я», «хто я», «що це», «яка година» для діток-аутистів те саме, що для нас із вами китайські ієрогліфи. У них абсолютно своя система світосприйняття, і в найважчих формах інші люди в такій системі не потрібні.
Бувають випадки на вулиці, що дуже обурює на вулиці, в колективі, особливо коли діти починають ходити в школу, їх абсолютно не розуміють, дехто їх боїться, дехто їх навпаки дразнить, щоб вони втратили контроль над собою і вийшли із себе.
Головні ліки для дитини-аутиста – батьківська безумовна любов і прийняття. Вона має відчувати себе безпечно і комфортно, і тоді батьки отримують абсолютно несподівані результати.
Ну, последнее было вау, это он освоил планшетный компьютер, и у нас уже он сам выбирает, какие мультики ему нужно посмотреть. Вот это последнее вау.
Якщо не можеш полюбити, принаймні не ображай, говорить народна мудрість. Аутисти надзвичайно чуйні, але і до них треба ставитись із розумінням та терплячістю.
Пока!
Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
До Міжнародного дня інформування людства про аутизм чернігівські активісти та просто перехожі влаштували у центрі міста флешмоб під гаслом «Чернігів у блакитному». З 2005 року саме блакитний – колір толерантності до дітей з діагнозом аутизм. Учасники символічно одягли речі цього кольору, у кого ж їх немає, просто взяли до рук блакитні кульки. Дітей з таким діагнозом стає все більше. Активісти кажуть, ці люди нічим не відрізняються від інших, у них просто трохи інше уявлення про цей світ, а тому до них треба ставитись з розумінням.
Статистика така є, що таких діток стає все більше. І сьогодні, на сьогодні, в Україні і в світі таких діток народжується з такою особливістю, народжується 1 на 80 умовно здорових дітей. Дуже багато геніальних людей у світі, вони були саме аутистами. Це і Альберт Ейнштейн, і Білл Гейтс, і Ганс Христіан Андерсен.
Більшість таких дітей частіше за все знаходиться вдома, вони відірвані від суспільства. Та це неправильно, кажуть активісти. Вони мають відчувати себе комфортно і нічим не відрізнятися від інших.
У нас взагалі проблема навчання дітей з особливими потребами.
Ви прекрасно це розумієте, що наше суспільство, ми тільки починаємо працювати, саме навчати таких дітей в інклюзивних групах і в інклюзивних класах. Тому, ну, як завжди, починати завжди важко, і, звичайно, що більша частина таких дітей поки що знаходиться вдома, тому що, можливо, і батьки не дуже поінформовані. Ми, бачите, навіть ось цим флешмобом хочемо привернути увагу до цієї проблеми, і батьків також в тому числі.
У сім'ї Наталії Караван четверо діток. Вже давно її сину поставили діагноз аутизм. Та жінка кожен день шукає нові шляхи зрозуміти світ, в якому живе її дитина. Каже, не дивлячись ні на що, він так само, як і всі дітки, радіє кожному дню та кожній миті.
Мы должны войти в его мир и подружиться с его миром, и показать из его мира наш. И тогда, мне кажется, мы все обречены на успех.
У них абсолютно другой образ мышления, абсолютно они по-другому мир воспринимают, они ценят другие вещи. И ты учишься, расширяешь свой кругозор, помогаешь ему, входишь в доверие. И когда уже это доверие начинается, вот ты понимаешь, что вот это вот на самом деле самое ценное, что может быть.
Такий захід у Чернігові провели вперше, та активісти запевняють, подібні флешмоби тепер влаштовуватимуть кожного року.
Сергійко не ходить з народження. Хлопчик надзвичайно талановитий, бере участь у різних конкурсах, співає, грає на скрипці та на фортепіано, а ще плаває різними стилями.
Займаюся і додатково я ще ходжу на гітару. Також мені дуже подобається займатися плаванням. Спочатку мені було трошки страшно, але завдяки наполегливості і праці моїх тренерів я навчився плавати різними способами. І хочу колись поїхати на змагання. Я не один раз бачив по телевізору <clears throat> змагання паралімпійців і колись хочу так само взяти участь у цих змаганнях.
Арсенкові 13 років. Хлопчик вишиває бісером, грає шашки, шахмати, декламує і пише вірші.
Зазвичай мені не вдається з першого разу запалити свічку. Але я вмію запалювати інших своїми ідеями і згуртовую навколо себе. І ми разом змінимо світ на краще. Мені подобається вишивати бісером, декламувати і писати поезію, грати в шашки і шахмати. Моєю мрією є вільна країна, і щоб дорослі змогли зрозуміти одне одного.
Обоє хлопчиків мають шанс взяти участь у проєкті «Разом зробимо світ кращим», показати свої таланти і оздоровитися у Польщі. Попри труднощі, ці діти беруть участь у різних конкурсах і перемагають, а найбільше хочуть миру і спокою в Україні.
Мій життєвий девіз – це ніколи не падати духом, і коли щось не виходить, пробувати ще раз і ще раз, і все обов'язково вийде. Перш за все, я хочу, щоб <clears throat> У світі завжди панував мир і спокій. My dream is to have peace in Ukraine and a worldwide.
Сергійко і Арсенчик дуже талановиті й наполегливі, кажуть їх батьки і вихователі.
Кажуть, що ну, якщо Бог обділяє в чомусь одному, то він наділяє, ну, дає змогу проявити себе в чомусь іншому. В діток є дуже-дуже багато талантів. Вони співають, вони малюють, вони там вишивають бісером. Дуже хочеться подякувати, що зараз такий непростий час, який є в нашій державі і взагалі світі, знаходяться добрі люди, які ну, простягають руку помочі, які ну, зацікавлені, щоб такі дітки розвивалися.
Ці діти справді цього заслуговують. Вони є гордістю нашої школи, вони є неодноразовими переможцями різних олімпіад, дуже наполегливі, дуже обдаровані, і вони, якщо вони собі ставлять мету, вони цього досягають.
Більше про Сергійка Ткачука і Арсенчика Слотюка дивіться в програмі «Духовні роздуми» в неділю об 11:40.
Незвичне хобі. Івано-франківець Анатолій Мельник пішки наодинці подолав шлях з рідного міста до Львова за 2 дні. Все тому, що з дитинства любить дорогу. З дому на роботу та по справах, жодних авто чи маршруток. Продовж дня підприємець намотує майже 15 кілометрів. А от піші прогулянки на великій відстані розпочав із походів до Галича. Згодом зрозумів, що дістатися ногами зможе і до Львова. Зранку вийшов з дому, а до опівночі вже був в Рогатині, де попередньо забронював готель. День відпочив і знову у дорогу.
Коли в Рогатині відпочивав, мене брали іноді сумніви, чи варто якби йти далі, чи я зможу. Ну, це свого роду це випробування теж для мозку, тому що мозк, він нас оберігає, він завжди від різних таких перешкод. З однієї сторони, я знав точно, що я піду, якби, в будь-якому випадку, але просто мені було цікаво, як боротьба ця, як мозок намагається підкинути різні, як мене родичі там чи знайомі казали, та й достатньо вже, йди назад, там, до, ну, такі вже зовнішні перешкоди.
Перевага таких походів, каже Анатолій, спонтанність. Не потрібно нічого особливого брати з собою. Зібрався і пішов. Щоправда, під час подорожі до Львова зробив відкриття стосовно правильного харчування. Дуже боліла нога. Як можливий рецепт від цього йому порекомендували з'їсти квасолю з м'ясом. Цінну пораду, зізнається чоловік, прибереже на майбутнє та в наступні піші мандри неодмінно братиме цю страву.
Після того, як я поїв цієї фасолі і м'яса, десь пройшов годину-дві, ну, пішов годину-дві, і в мене якимось чином нога, ну, почала ступати на ступню сама. Я здивувався, Я стільки вже йшов на носку, боявся на неї ступити, а вона почала нормально, я 2-3 години йшов в темпі з ногою, ну, на ступні. Потім чуть-чуть все-таки вона побалювала, але вже не так. Тобто, виходить, їй не вистачало білка.
Повернувшись додому, Анатолій знову хоче кудись іти. Афішувати подальші мандрівки не планує. Однак, зізнається, прагне не лише дійти до Львова, а й пішки повернутися звідти до Івано-Франківська.